Вітання всім. У нас чергова війна. Режим Небесне полум'я на драконах. Якраз ось поляну перевернули. Суперник має такі оборони. Є одна цікава оборона. дев'ять тисяч, це, напевне, на нашому рівні вперше бачу дев'ять тисяч. Тут дракон фуловий, лікувальний. Тому, напевно, така сила. Ну що ж, будемо вирушати. Залишається три години. У них двадцять сім атак, у нас сорок дві. Ну, ми попереду поки будемо бачити. Добре, зараз підберемо щось і будемо розпочинати. Так, вирішив я сходити на цю ціль дев'ять тисяч. Нічого не став вигадувати. Візьму проти Сунцзяня своїх зелених і Одилію. Скло буде відображати, але Одилію, можливо, ми встигнемо Одилією прикритися. Тому давайте спробуємо. Так, є в нас зелена четвірочка. Потім трієчка. Ну, давайте збирати її. Чудово. Є ще в нас ще одна четвірка. Ой, тут з камінчиком пощастило. Так. Ну що, зрізаємо їм, кому можемо, броню. Сартана мінус, це добре. Там ухиляння. Скільки буду ще працювати? Чотири хода довго, тому ми не будемо чекати. Давайте сюди відправимо Ксандрелу. Так, заблокувалась Тетішері. Сюди вдаримо Старласом. Так, добре. А Груверта можна в Ліану відправити. Так. Давайте Старласа почистимо. Грувер заснув. І ось так.
Так, нам бажано дозарядити Жуансіоци. Давайте ось так жовті спробуємо. Чудово, червоні дозарядили. Це мінус. Так, ну тепер обережно прокидаємо і мегаміньйон зараз доб'є. Є. Добре. Перший є. Так, вирішив сходити на таку оборону з двома зеленими. Давайте спробуємо. Так, у нас є дві трієчки. Трієчка якраз під зеленим стоїть. Давайте в нього спершу прокинемо. <laughs> Зовсім трішечки не вистачило. Давайте через комбо ось так трієчку. Чудово. Розподілення Мелодіус добило. Так. Давайте тут шукати. Мелодіус буде ультувати, тому давайте дозаряджати своїх. Зараз поставив щитки. Це, звичайно, погано, але скільки там ходів, чотири хода. Ми не будемо стільки чекати. Потрібно забирати Старласа. Підвищимо хоча б атаку. Вдаримо ось так. Сюди Мар'яною. Ні, давайте краще Мелодію заберемо. Її не вистачило. У нас є трієчка ще червоних. Можливо, одного камінчика їй вистачить. Навіть четвірку зробимо. Так точно вистачить. Так, добре. Давайте ось так і драконом.
Старласу не вистачило, скільки сто п'ятдесят два. Пробуємо газельку заряджати. Сартана забирає пепер, але то вже не страшно. Зараз ось так на трієчку ще вийдемо. Спочатку заберемо Старласа і будемо добивати Сартану. Ось так. Ось так і так. Закінчуємо. Чудово, друге є теж. Наступною ціллю буде ось така. Тут два фіолетових. Так розумію, що Сенія, вона додаткову шкоду наносить жовтим, але взяв для того, щоб мегаміньйон Розалі не був такий страшний. Зелених тут немає, але вся надія на жовтих. Давайте пробувати. Так, у нас є відразу червоний кристал, що теж непогано. Ну, давайте. Ой, жовтенькі доїжджають. Якщо я підірву, цей підніметься. Давайте зарядимо Спарклайта. Ну, ви самі все бачите, тут поляна сама вирішує все за мене. Так, добре. Додаємо атаку. Нам потрібно Сенію забирати, бо буде дуже боляче, якщо вона буде ультувати. М-м, так, є сенс зараз Ені пройтись. Давайте в Річарда. Тут під камінчик є під Сенією, то ми її доб'ємо. Так. Спарклайт. Добре. Мінус Дарк Фізер. Азлара давайте теж пробувати. Все чудово. Сенія зникла. Випускаємо дракона. Азлару вистачає і залишається Річард.
Зараз буде додаткова шкода ще від Ланда. Травління від Спарклайта. Добре, третій є. Залишається ще ось така досить потужна ціль. Ну, я не впевнений, що я її проб'ю, але хочу спробувати своїми синіми. Можливо, можливо, хоча б забрати Церіса. Пощастить центр забрати. Зараз подивимось. Так, у нас є дві фіолетових трійки. Дві фіолетових трійки. Синенького погано немає. Давайте ось так розпочинати. Запустимо зараз фіолетові зелені. Можливо, там синенький доїде. Щось не густо поки. Так, давайте Вівіку синій. Ось так. Синенькі. Ще нам потрібна трієчка синіх. Можливо, тут. Ні. На жаль. Тільки не в Людвіга. Чому не вдарив праворуч Річард? Знайшовся камінчик, але трішки пізновато. Зараз якусь шкоду ще пронесемо. Так, давайте ось так трієчку. Все, і Річард нас добиває. Тут трішки не пощастило. Ну і потужна ціль. Так, наступна ціль ось така, фіолетові проти Лазара. Давайте пробувати.
Так, давайте, думаю, краще вийти на четвірку фіолетових. Ага, там доїхала трійка. Ну, добре. Так, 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 так. Давайте ще трієчку ось так прокинемо. І ось так зірвемо бомбу. Так, Саторі зараз походить. Надіюсь, він не всіх вб'є. Досить так відчутно. Так. Ну що ж, потрібно, потрібно ставити паразитів. Можна було б ніндзю добити. Давайте сюди трошки підлікуємося. Поставимо ось так. Так, і паразита. Паразита відправимо в Саторі. Так, і ось так прокинемо синенький в Зеда. Чудово, Зед від'їхав. Так, скільки там ходів ще буде стояти? Три ходи. Там Лазара готується. Ну давайте ось так і спробуємо Делі Велі зарядити. Ось так. Це все. Можливо, промахи. Так, промахнувся. Добре. Так, Сейбл зараз когось воскресить.
Можливо, є сенс зачекати з драконом. Давайте ось так зелені прокинемо. Воскресила Зеда. Давайте ось так і дві трічки фіолетових. Та не заряджайте його. Так, нам потрібно сейбл прибирати. Зет. Воскресіння в Зеда. Я думаю, що вистачить. Так, вистачило. І ось так порожнечу прокинемо. Чудово. В камені там камнешкіра, тому була одиничка. Так. Давайте ось так. Є зарядка. Я думаю, вистачить йому. Так. Добре. Так, і залишається у нас крайній, крайня атака. Давайте спробуємо сюди її застосувати. Так, синеньких немає, але є зелений кристал. То, можливо, ми міньйонами прикриємося. Так, і доїжджають синенькі. Встигаємо прикритися. Так. Хочеться ще ось так жовтенькі прокинути. Угу. Так, Доміція ультує. Давайте ось так. Ай, роз'їхався креста, але з іншої сторони можна зібрати його. Давайте через комбо. Так. Паління. двісті сімдесят. Нам потрібно підлікуватися. Ну, не бачу сенсу зараз пінгвіна використовувати.
Дракон його добив. Так, давайте свого. Так, ось так. Нам потрібно лікуватися. Щось жовтеньких немає. Так. Є вибір, чи підготувати собі жовту трієчку, чи зараз зробити синю трієчку. Скільки там вісімсот сім? Ну, до міції не вистачить. Ну, давайте. Ось так. Так. Ну, Мінкюр зараз буде лікувати, тому не бачу я сенсу тут продовжувати бій. Всіх ударників забрали. Не впораємося ми тут. Скільки в доміції? чотириста. Ну, можливо, доміцію зможемо забрати, якщо морду підтягнемо доверху, там буде три зелених і один синенький в неї полетить. Ну, а далі що? Добре, давайте ризикувати.
Так, як я казав, до міці вистачило. Тепер нам потрібно. Давайте ось так жовті порожнечу. Не вистачило. Тоді зелені. Як же ж все вчасно. Дракончик якраз ультує тоді, коли потрібно. Ну все. Може ж сині ще ось так прокинемо. Так. Давайте ось так. О, синенький ще доїхав. Так, добре. Що ми там набрали? чотириста шістдесят шість. Ну, війна пройшла, як і минула. чотири, чотири шоти, два розбири. Так, що там по атакам? двадцять одна в суперника і у нас двадцять вісім. Ну і ми попереду на сімсот. Відео я прикріплю в кінці відео е, з результатом війни. Добре, дякую всім за перегляд. Нехай щастить.